В експозиції малюнки, вироби з бісеру і орігамі, кераміка і не тільки. У галереї мистецтв відкрили традиційну міську виставку дитячої творчості «Зимовий вернісаж». Тут представлені роботи вихованців закладів естетичного виховання дітей Полтави та області. Представила свою роботу і 14-річна художниця Вероніка.
Намалювала малюнок як в образі Снігуроньки та Діда Мороза. Це як нібито зимова сцена. Мені допомагав малювати Григорій Петрович. Це мій вихователь, ну, мого гуртка.
Готувала до відкриття виставки 20 дітей керівник гуртка «Веселка» Анастасія Минак. Говорить, орієнтувалися лише на зимову тематику.
Ми гурток декоративно-ужиткового мистецтва. Ми розфарбовували глиняні роботи і робили орігамі, там ялинки, зайчики, котики. Цього тему нашого 2023 року.
Усього виставка зібрала 380 різних робіт, говорить директор Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Корчакова.
Ми це проводимо саме зараз, у період, коли відбувається війна в країні. Це, я вважаю, дуже знаковим, тому що роботи ці насичені надією, вірою в перемогу, насичені дитячим щастям.
Виставку «Зимовий вернісаж» проводять 22-й рік поспіль. Помилуватися дитячими роботами можна до 14 січня.